Вітаю, любі діти! Сьогодні у нас урок української мови, і ми продовжуємо дізнаватись про іменники. Давайте прочитаємо розмову двох друзів. Родзинко, мені дуже подобається море. Як виросту, буду працювати на кораблі. Щебетунчику, а ким ти хочеш працювати? Ще не знаю. Цікаво, які професії потрібні на кораблях? Може, запитаємо в капітана, він точно знає. Так, адже саме він набирає команду. Давайте дамо відповіді на запитання Гаджика. Між ким відбулася ця розмова? Хто з друзів хоче працювати на кораблі? Про що друзі вирішили запитати в капітана? А зараз прочитайте інформацію капітана про професії на кораблі. Розшифруйте слова у дужках та поясніть, що вони називають. Давайте спишемо розповідь капітана, розкриваючи дужки, та підкреслимо іменники простим олівчиком однією лінією, які відповідають на питання «хто?». Назвіть, будь ласка, предмети на малюнках та поставте питання до цих слів. Скажіть, люди яких професій користуються цими предметами. Та складіть і запишіть про це два речення. Давайте виконаємо наступну вправу. Читалочка стверджує, що професії пахнуть. Прочитаємо текст і пояснимо, чи правильно вона думає. Гриць запитує Миколку. Де працює твоя мама? А хіба ти не знаєш? Здивувався Миколка. Вона ж пахне ліками. Моя мама лікар. А твоя мама де працює? А хіба ти не здогадався? Дивується Гриць. Вона ж пахне хлібом. Моя мама пекар. Давайте випишемо імена хлопчиків і назви професій їхніх мам. На які питання відповідають ці слова? Розгляньмо малюнки, пофантазуємо і розкажемо, чим пахнуть такі професії. Доберіть, будь ласка, за кожним малюнком по два іменники і запишіть їх у зошити. Усно поставимо питання до них. А на цьому ми завершуємо наш урок. Дякую за увагу!